Я вийшла на город, я вже там позамітала, почистила, зібрала мусор, пообрізала трошки. Вийшла на город, чоловік моркву копає. Бачите, копає моркву. О, і тут її трохи. Вона сімикає, але вона ломиться. Ех, кричить на мене. Кричить на мене. Та най, най, зараз викопає і все. І я потім зберем ту моркву. О, почистим і буде добре. І вже буде добре. Бараболі ми докінчили, докопали. І все з барабольками. Кукурудзи почали ламати трошки. Зломим, зломим, зломим. Ми не маємо великих гектарів, то ми зломимо. Добре, йду на помідорки. Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Вийшла на помідори подивитися, зібрати помідори і вам показати, що тут ще в мене, якого тут ще в мене є урожаю. Урожаю. Поки ще тепло, то подивлюся, що тут ще в мене робиться. Бачите? Вони вже, напевне, що вже все на закінченню, я вам скажу. Але ще треба їх зібрати. Ну і ще не буду змикувати. Ой, не буду змикувати ті, не знаю, що це таке, корчі. Є вже такі, що їх вже треба змикати, бо воно вже там нічого немає. А є ще такі, що на них дуже ще є багато помідорів. Хоч і в нас передають вже, ніби чоловік дивився, що має бути похолодання там з початку жовтня. О, а навіть до нуля, ви знаєте, не знаю, наскільки то правда. О, які гарнюні, гарнюні, які помідорки гарнюні, бачите? Які гарнюні помідорочки. Це ще якийсь інакший сорт, ви знаєте? Це їх я в сім ряді, напевно, що їх посадила. Ой, чекайте, я не знаю, не вижу, через сонце не показує. І вони тут, дивіться, які вони тут файні помідорки. Бачите, які? О, о, і тут зараз покажу. І тут ще є помідори. Дивіться, які. О. Ще достатньо помідорів є, ви знаєте, ще є достатньо. Від сонця вони горіли. Може, мені треба було їх і не пасинкувати, не чистити, не обрізати. Але я заради того обрізала і чистила Ой, що були уражені, що були уражені такі помідори, я то листя, так як і на винограді, або вона тут засохла і все. Від сонця, сонце її спекло. І так само су сонце спекло, Боже, де я показую? Сонце спекло і су спекло сонце. А то я зараз ці помідорки буду всі збирати і покажу вам, що я тут ще назбирала. Що я назбирала, такі жовті, але скажу вам, гнилих нема. Ну, от гнилих нема помідорів. Помідорки файненькі ще. То нам вже, знаєте як, ми вже того наробили всього для нашої родини. І ще, і ще, і ще, і ще, і нам вже дуже достатньо. Але ще сі треба сіво, дійсно сіво чорненькі сі, чорний принц дуже солодкі, дуже смачні помідори. Я насіння вже зібрала. Якась жіночка мені писала, що хотіла би насіння. Я подивлюся до нього, бо я його поставила, я його сушити, але я до нього ще навіть не дивилась. То я подивлюся, що воно там і як воно там. І якщо, то я понаписую на карточках і перешлю. І перешлю. Дуже файні помідори ще є. Я ж, а сі, видите, сі від сонця спеклись. Від сонця, чи може де там, а, вломаний, я думала від сонця, а там вломаний корінчик, і вони висохли. Ну нічого, нічого. Так що ще є, трошки ще є помідорів. Зараз я буду збирати і вам покажу, що я їх назбирала, тих помідорів своїх. Добре. Я вперед зберу всі такі помідорки, прості, сливочки, а тоді і такі кругленькі, а тоді позбираю тоді великі, знаєте, вперед всі позбираю. Не знаю, чи їх ще всі збирати, чи ще трохи лишати, най дійдуть, я не знаю, що робити. Або треба косити. Ой, ну отаке во. Треба все косити, знаєте, а бензини то нема. Бензини то нема. Сі вже не здалі такі є. Або, бачите, які сі вже не здалі. Корчик. Добре, я буду рвати, а тоді вам покажу, скільки я нарвала тих помідорок своїх. Знаєте, покажу, скільки я їх нарвала.
Ще сі зелені лишаю, знаєте, лишаю. Як буде дуже вже прохолодно, так вже похолодає, що вони вже, ну, їх не буде. Тут є зелені ті, які ще обірву, котрі більші. Ну, люди закривають і зелені помідори, і все, а ми зелені не закриваємо. Ну, я знаю, не закриваємо, бо нам вистачає таких помідорів, а зелені не закриваємо. Добре, буду рвати. Дивіться, я су сливочку зриваю розову, і ви знаєте, я вам хочу сказати, ну як, вона є трошки, що вона така пошкоджена, саво вже така. Але це в неї, в мене взагалі-то її, я дивлюся, один корчик, напевно, ще два. Але в загальному то сливочка са така файна, тверденька. Ну і са розова, вона зараз, я її аж попробую, бо я її навіть не кушала, не знаю, що то за сливка така. У нас перші сливки, то що сиво зародилися, сіво такі помідорки гарнюні. Попробую, якщо вона буде така солодковата, а що вона, дивіться, ну мені вона сподобалася, знаєте, я того думаю, я вам покажу, яка вона. Може би то її з неї теж взяти десь трошки насіннячка і посіяти. Я навіть не знаю. Ну от, сей во кущик, сей во кущик. Не знаю, чи цей такий, чи не такий. Хоча вона може від сонця, що тут таке сонце, знаєте, і вона зразу тріскає. Може, це така помідора, ну не знаю. Бо сіво, ну, сіво розові. Ой, сіво, чекайте, як то ж то показати? Сіво розові, та чекай. То вони великі, ну великі, вони на сок і на їду просто, просто їх кришити до салату і сок з них. А інакше вони для чого? Томат, томат робити з них, пасту томатну може. О, такі для такого, може на кетчуп, я не знаю. Люди роблять все. Все. А от за ці помідорки хотіла вам показати і сказати, що я, напевно, що так зроблю. Добре, якщо зроблю, то покажу. Ну що, я обірвала помідорки. Всі обірвала ті помідори. І низькі, і всі високі. Помідорок ще буде, знаєте, якщо погода дозволить, то помідорок ще буде. Ой, якась гнила, треба її зірвати. Помідорок, ой-ой. Помідорів ще буде, хочу вам сказати. І загадала собі, що в мене тут між тими, як вона називається, між персиками яблунька росте. І ви знаєте, подивіться, зайдемо з вами, подивимося. Вона молоденька, вона молоденька, і трохи її мішають ті персики. Ну нічого, ми якось так її сформуємо, щоб вона росла догори чи що, щоб не мішала вона персикам, а персики не мішали її.
Ой-ой, зайшла сюди в холод. Але подивіться, які тут яблука на ній. Подивіться. Вона так ще, вона мала пару дрібних яблук, що один раз так було пару штук, але дрібних. А це, во, подивіться, які яблука, може, це зимові, я не знаю. Але я хочу сказати, що не впало ніде ні одне яблучко. І я так думаю, я зайду, я собі згадала за неї, знаєте, не дивуйтеся, я вже і <laughs> забуваю, що де в мене посаджене, що де є. Як зривали персики, то я казала, треба так яблуньку сформувати, щоб вона не мішала персикам, а персики не мішали її. Але яблучка є, чекайте, я зайду. Зайшла з другого боку. О, дивіться, так само ще. Подивіться, які гарні яблука. Вона їх багато немає. Ну, та молода деревинка, молоденька, видите, яка молоденька. І тут ще, ой-ой, і тут ще вам влізу і покажу ці, ой, ці яблучка. Зараз, зараз я підніму гілочку. О, тут, напевно, що три яблука. Зараз. Так хотіла фест гілочку поправити, знаєте, і так зрушила, і яблука впали. Ну, але нічого, нічого. Подивимося, хоч вони тверді, ну такі во, збилося, збилося. Подивимося, хоч які вони. Ну, гарні яблука. Яблука дуже гарні. Ой-ой, а от три не влазиться мені в руку. Ну нічого, ну нічого, збилися, то збилися, нічого, впали. А ці най підуть, дійдуть, може, вони якраз дійдуть, подивимося, які вони на смак, як вони дійдуть, ці яблучка. Отакі во. Отака в нас тут яблунька, що я хотіла вам показати. Я і так її підносила догорі, щоб вона догорі йшла. Ну, тепер ще треба буде там гілки сформувати від персиків, щоб забрати, щоб не мішали одні другим. Добре, йду далі, покажу вам. Ой-ой, покажу вам помідори. Тепер дивіться, бачите, яких я ще нарвала помідорів. Ой, я тут поставлю ті яблука. О, бо я їх не маю де подіти. Це во помідори в мене ті звичайні сливочки низькі. Ну і тих розових, що сливочок, що я тут урвала була, поставила їх сюди. О, а тут в мене ті розові, то ті великі. Ну, я вам хочу сказати, перші більші були паршивіші, а сі не такі. Знаєте, перші то якісь були більше уражені, більше такі десь тріслі, а сі ні. І навіть от такі во великі, то теж всі файні цілі. І тут зібрала Ще декілька жовтих. Ну, вам хочу сказати, що ці розові мені краще подобаються, ніж ці жовті. Ви бачите, вони далі мають якусь таку гниль, то я не знаю, чи їх варто навіть сіво лимонні, що мені писали, по-моєму, що за сі писали, що лимонні, що їх брати з них насіння, їх садити. Соку вони мають достатньо, але то, що вони, бачите, які, що вони сі портяться, уражуються так. А це я зібрала чорний принц, напевно, що чорний чи дебарао. Одна жінка мені писала, але це чорний принц, може, не знаю, я не спору ні з ким, кожен знає по-своєму. Ну, отакий у мене ще вийшов урожай помідорів. Бачите, який? Ну, і ще я вам показала, що ще буде помідорів тих. Ще буде. Добре, йду подивлюся, чи чоловік моркву докопав. Ну от, чоловік моркву добиває. Як тобі?
Мені?
<laughs> Як тобі? А?
На морі.
А ну привітайся, кажи добрий день.
Добрий день, всім привіт. На зеленому морі.
<laughs> Каже чоловік, що він на зеленому морі. Ну ще трошки, та й підеш на жовте море. <laughs> На кукурузи. Ну то він докопує. І все, і зараз вже буде полудне, як в нас кажуть. Зараз буде обід. Полудне. Ми моркву зберемо, перечистимо. Так буде? Ну добре, на цім буде все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока. Я всім так кажу, щоб берегли свою родину, своїх всіх близьких, бо важкий час. Зараз дуже важкий час. Все, будьте здорові, мої дорогі, будьте здорові.